Нахрена ти везеш ці корчі? Вони ж в таксі їздили, вони ж капець. Який мотор мільйонник? О чому ти розказуєш, друже? То, що його на 600 тисяч в Кореї поміняли, не означає, що він пройшов 600 тисяч і пройде ще 400. Убитий хлам, якийсь непонятний колір, весь в наклеєчках. Я думаю, це хламіна. Скільки? Да вона взагалі не стоїть ніяких грошей і даром би я не взяв би такий автомобіль. Це був хейт жорсткий про К5 16 року. А потім почали говорити так. Блін, да це не та машина. Це ти що? Ти ж показував вообще якийсь там убитий хлам, а зараз ти показуєш просто ідеальну тачку. Просто, а де шашка на криші, а де дирки на криші, а де криша зелена, а де наклейки на машині? Я щось не розумію. Ти нас по-любому розводиш. І знову почався хейт. І ти тут не розумієш, як так вам розказувати правду і тільки правду перед своїм підписником, і ви мені не довіряєте. Ну що, друзі, всім привіт з Новим роком! Знову ви на каналі Реальний Таксист, і сьогодні я хочу вам показати дві однакові машинки. К5 2016 року. Одна, яка приїхала, друга, яка стала. Яка стала вже, звісно, її забрала людина під викуп, бо таких машин у нас не дуже багато, але автомобіль ми привели до, в принципі, ідеального стану. Звісно, зараз він на 100% не доведений, але на початку він був такий. І коли я вперше його побачив, блін, я такий думаю, ну да ладно, ну як я міг вибрати такий автомобіль. Але вибираю я в Кореї по відео, і по відео, друзі, не сильно багато ти побачиш, що це за тачка. По відео, по фото, а плюс вони там 3 місяці пливуть, в ітогі допливають в не дуже гарному стані останній час. Може, вже там автомобілів немає, може, ми вже забираємо останнє, може, я більш не буду купляти ці автомобілі, але все одно цей автомобіль ми привели в класну тачку. Реально класну тачку. До речі, був коментар: король, інвестор, що то ви йому довго красите машину? Так, друзі, це автомобілі нашого інвестора. У нього є свій YouTube канал «Мільйонер за 7 років». І це мій інвестор. І також є Пул хлопців, які потрошечки інвестують в нашу компанію, а ми ці автомобілі переоформлюємо на інвестора, і інвестор заробляє собі дохідність. Так ось, машина для короля приїхала така, а стала автомобіль для короля от така. Мирослав Король – це мільйонер за 7 років, і в нього є свій YouTube канал, ссылочку я не забуду залишити в описі. Також в описі ви можете побачити телеграм-канал по оренді з правом викупа автомобілів, про простій оренді, телефон менеджера по оренді автомобілів або оренді автомобілів з правом викупа, також телефони нашого автосервіса, малярки, рихтовки, нашого автосалону. Саме головне, друзі, ми донатимо хлопцям на ЗСУ. Не забуваємо, ми донатимо своєму колезі, це Микола з каналу «Таксуємо на Range Rover». Його буде силочка на донат, на карточку також в описі. Допомагаємо, поки наші сраки він захищає. Також, друзі, хочу вам сказати, що, в принципі, новий рік начався якось, як завжди. Але ми віримо, що 2024 буде просто крутий. Тому слава Україні, героям слава, погнали! Ну що, друзі, я хочу сьогодні вам розповісти про автомобілі, які перетворюються з типа хлама в нормальну, класну машину. Притом, як не дивись на цей автомобіль, не розумієш, як вона може виглядати так. Але може. Цей автомобіль ми купили в Кореї за 3200 доларів. Привезли його в Клайпеду, в Клайпеди забрали наші автовози, завезли, розмитнились, отсертифікували, відхімчистили, відмили, відкрасили, поміняли повністю гуму. Зараз ще треба поміняти в ній лобове скло, але щось не можемо на К5 зараз знайти. Буде декілька елементів перешито в салоні, буде поміняно масло, обслужена ходовка і машину цю вже наш підписник забирає в оренду з правом викупа. Платіж цього автомобіля для підписника без першого внеску буде 5050 гривень в тиждень. Ціна такого автомобіля на ринку 11 тисяч доларів. Вона оцінена, повністю відкрашена, обслужена, відремонтована в 11 тисяч доларів. Можете зразу переходити в свій любимий Авторія або Log.ua, куди вам краще, і дивитись ціни на такі автомобілі.
Машини, які дуже приближені до ідеалу. Цей автомобіль ми повністю обслуговували. Цей автомобіль у нас зараз стоїть в черзі на малярку. Також її відкрашимо, також її поміняємо в круг резину, також відхімчистимо, також ми зробимо в салоні, щоб був порядок, також обслужимо її по ТО, по ходовці, якщо це буде потрібно. І цей автомобіль також буде їхати на викуп. Добре, друзі, давайте поговоримо все-таки ж про цей автомобіль. KIA K5 2016 року, вона на 90% така ж, як Hyundai Sonata в кузові LF. Цей автомобіль проходить в бізнес-клас, наприклад, той же Уклон, в Bolt повинна вона проходити в бізнес-клас і може в якийсь там більш там комфорт в Uber. Це якщо розглядати цей автомобіль для роботи в таксі. Деякі люди кажуть, що вона набагато більше, ніж Hyundai Sonata LF, більш комфортніша. Да і вигляд цього автомобіля вже трошечки, можна сказати, як, блін, під 20-й рік. Чому? Тому що цей кузов випускався десь, мабуть, до 20-го року чи до 21-го, а там був рестайлінг, і вони не сильно поміняли. Зробили там чуть-чуть красивіше рішотку, а так, в принципі, кузовщина була одна і та ж. Не забуваємо, це газовий автомобіль, чистий газ, 2 літра, газ, бензобаку нема. Автомобіль і взиму, і влітку заводиться дуже класно, в салоні газ не воняє, обслуговування цього автомобіля дуже і дуже недороге. Людині ми віддаємо цей автомобіль, він його страхує, ми надаємо гарантію півроку на цю тачку, на мотор і коробку. Якщо за 3 місяці у людини щось трапиться, це ми зробимо 100% по гарантії, наступні 3 місяці 50 на 50. Тобто людина буде на 100% розуміти, що півроку в нього є гарантія. Якщо буде далі, щось трапиться, ми також людині будемо допомагати. Наша ціль, щоб людина взяла автомобіль і його викупила. До речі, цей автомобіль буде брати людина, яка вже 5 років працює в оренді. І 5 років вона не може наважитись взяти собі автомобіль в оренду з правом викупа. Але до нього було питання. От 5 років ви працюєте, там рік на одній машині, рік на другій, або 2 роки на одній, 2 роки на другій. От скільки ви ремонтували автомобіль? От не ви, а от ви заїжджали часто не з того. Він каже, в основному це було масло, може десь там навернувся компресор, може там десь поміняли свічки або катушки, але глобальних ремонтів таких не було. Тому що ці автомобілі, вони реально витривалі, не дивлячись на те, що людина знає, ніхто пробіги не крутить, на ній 600 тисяч. Реально на цій тачці 600 тисяч.
І цей автомобіль, його ресурс, його двигун проїде ще набагато більше. Звісно, друзі, може хтось знає більше про ці мотори, ремонтує там куча моторів, як там ВАГ, 2 FSI там і так далі, і так далі. Якщо ці мотори також валяються в ремонті і їх не можна відремонтувати, напишіть, я хоч буду знати. Бо в мене якби кількість автомобілів немаленька, і з моторами в мене проблем ніяких не було. Заплювався, йо-моє. То, друзі, що я хочу сказати? Цей автомобіль недорогий в обслуговуванні. Цей автомобіль комфортний. Бізнес-клас 16-го року за 11 тисяч. Ну, ми кажемо бізнес-клас по сегменту, якби там таксі, уклон, да, можливо, або таксі Болт. Тобто, якщо розглядати такий же автомобіль в такому ж класі, ну, люба тачка, навіть з оригінальним пробігом 200 тисяч, такий автомобіль буде стоїти тисяч 15. А тут ви можете набагато дешевше взяти без першого внеску у нас в оренду з правом викупа. Звісно, таких автомобілів у нас небагато. У нас в основному там Hyundai Sonata Y 16 року, Hyundai Sonata LF 16 року, Kia K5 є 13, 14 року. Ще буде декілька автомобілів 16 року в сірому кольорі. Веземо і будемо возити. Звісно, у нас будуть уже інші трошечки моделі. Може, ми вже перейдемо на більш сегмент там гібридних тачок. Побачимо, як воно буде. Реально, мені К5 подобається набагато більше, чим Hyundai Sonata в кузові LF. Салон цього автомобіля дуже-дуже такий по-новому виглядає. Правда, муляє глаза 605 922, хочеться підкрутити, але тут ми цього не робимо. Можуть крутити в Кореї, можуть крутити в Автовіні, можуть крутити де хочеш, можуть зробити так, що ви купите там з оригінальним пробігом, його вже давним-давно до вас скрутили і витруть так, що не один він-код не покаже, що на цьому автомобілі є якийсь там великий пробіг. Але в цьому автомобілі нормально переключається коробка, кондиціонер, магнітола, 4 електросвітлопідміча, складаються зеркала, класна біла тачка. Друзі, та що, кому цікаво автомобіль без першого внеску в оренду з правом викупа, звертайтесь до нас, і ми вам допоможемо. І будемо допомагати на протязі всього терміну вашого викупу. Ми все зробимо для того, щоб оренда з правом викупа у вас була комфортна. Але якщо вам не цікавий автомобіль без першого внеску з викупом, то не питання. Ви можете до нас прийти як працювати на відсотки, точно так же працювати на оренді. Ми надамо вам всі можливості для заробітку грошей. Або якщо вам просто треба там на тиждень, на два, на три автомобіль, там ваша на ремонті, десь перебиться, то есть не питання. Також, якщо будуть вільні автомобілі, ми вам надамо в оренду. Так що, друзі, з вами був Реальний таксист, і ви на моєму каналі. Не забувайте підписуватися на всі мої соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, Тік Ток, що вам подобається. Звісно, YouTube, звісно, багато коментарів я чекаю від вас. А з вами був Реальний таксист. Слава Україні! Героям слава! Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі, бо оператор вже замерз.